No more be grieved at that which has done. Roses have thorns and silver fountains mud. Clouds and eclipse stay both moon and sun. And loathsome can her lips in sweetest bud. No more be grieved at that which has done. Roses have thorns and silver fountains mud. Clouds and eclipse stay both moon and sun. And loathsome can her lips in sweetest bud.
Гости, гости, барвіночку, зелен, зелененький, поклонися, молоденька, до своєї неньки. Шандарага, шигарагада, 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 там-там. Містер Лова Лова, а містер Лова Лова, містер Лова Лова, містер Лова Лова, Лова Лова.
I'm a lover, lover, I'm a little ninja. What I gonna make it? I'm gonna take it. I'm a on, I'm a off, I'm a on, I'm a off. I'm a fantastic Donbass.
Ой, куди ж ви, голуб'ята, та й полетіте?
Розы, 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 розы.
Антона ты помнишь, то есть, ну, это Наташа. Да, вот вроде все. Чуть-чуть, мне кажется.
Алло, Яник. Іди геть. Що?
Уволь, уволь його.
Все, тобі... Тобі вже... Не хочу просто в ефірі матюкатися, знаєш. Віть. Віть, не починай, будь ласка, я тебе прошу. Все, ні, вже не, вже не помиримося, все. Ні, скажи Ренату, що це байдуже. Ніякі деньги не помогуть. Всі не за гроші, це всі знають. Добре. Все. Іди в сраку, Віть. Па-па. Чорні брови, карі очі, я до Путіна не хочу.
Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу святенькому! Йо! Йо! Земля не може перше всього того держати, а Бог терпіти. Усе приходить так, як приказували старовіцькі люди із первовіку. А то були мудрі віщуни, йо! Люди попід хмари літають, гуцули се у літі перебирають, свої звичаї полишають. Бракує лиш архідника архіюди. Та й конець світу вже! Йо! Якби я не прибагала, днину б не прожила, клянусь Богом, нема у мене страху, де би я не жила. Слава Ісу, а слаба за сла, бла, бла. Нема у мене страху, а тьху!
Ви будете так же само стоять, як і ці діти, як і ці матері.
Перед Богом, Боже, Боже, кіт на кіт не може. Я не грішила в життю, не вкрала, не вбила, ані ні це, це, це. А чоловік у мене слабий. Та й поки була дужа, а поточка кутюжа, а, а коровку поросі держала, та й забав'ялася, а куталася, громадила, а чер варила, сіно косила, милого й мила. Тепер немає мила. А я не гонна, а я не гонна, а я не гонна. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу святенькому! Я! Я! А як мамку хоронили, комедії мали, пала з воза прийшла берти, розтрощила спину, везли кінь мене слід горі, весь огонь на спині, слава Богу! Йдіть до дітя, шлях би вас всіх трафив! Але мамку свою рідну не маму забувати, ти, ти спи спокійно, приходь нині, мемо танцювати. Та для чого він мені гузицю двері закрив? Я ж йому так давала, так давала, як пацяті зранку, свою ранку, свою ранку, свою ранку. Паде, паде зимо, болить в мене голова, аби коби не той сніг, мала би гріх, мала би гріх. Не моя провина, що сліди лишаю, дмилому прийшла, я за ним скучаю. Мамача, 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 я не хочу, що голова і камен, що каменем в голову. Лоу, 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 ю, а. М'ясні суп гарячий, а я твій стоячий. Чи, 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 чи. Голова, яка вина того життю, пестило любило, а тепер лиш б'ю. Слава Ісу, пала в біду. Направду не знаю, як дожити, як годити. Боженько милосердний, аби заступив нас, не будь такий впертий. Слава навіки Богу святенькому! Я, я, я. Коли, як не зараз, і хто, як не ми? Коли, як не зараз, і хто, як не ми?
Коли, як не зараз, хто, як не ми?